Що кажуть нам європейські практики? Вони кажуть, якщо інвестиція має високий ризик призвести до збитків, людина, яка вкладається в таку інвестицію, має бути попередньо кваліфікованою. Друга ідея, яка так само має сенс, вони кажуть, ви повинні керівництво інвестиціями робити руками профі. Бо там є певні податкові складнощі, фінансові складнощі, облікові складнощі, юридичні складнощі. Кожного ринку можна навчитися чомусь класному. Хочеш купити нерухомість? It's okay. Але доведи джерело походження коштів. І якщо нотаріус не впевнений, що ці кошти отримані правильно і повністю оподаткові, то навіть має владу заблокувати цей продаж.